Доброго дня, шановні батьки та педагоги! Рада вас вітати! Сьогодні тема моєї консультації – психологічне здоров'я, як зберегти психологічний комфорт усім учасникам освітнього процесу. Батьки й педагоги формують єдиний фундамент для дорослішання майбутнього покоління. І психологічний комфорт сприяє успішності учасників освітнього процесу, адже психологічно здорові діти успішно навчаються, з інтересами виконують ті чи інші завдання. Педагоги якісно виконують свої професійні обов'язки, а батьки мотивують поліпшувати навчальні результати дітей. Але для кожного з них є ризик погіршення психологічного стану, як спільні, так і індивідуальні. Наприклад, перевищені очікування, низький рівень мотивації, хронічні втоми та стреси – це все впливає з вами на наш емоційний стан. Тому для збереження психологічного комфорту усім нам потрібно для дітей дотримуватися режиму дня, мати вільний час від навчання, мати хороших друзів, спілкуватися, відвідувати їх, розвивати свої навички та здібності, а також довіряти своїм батькам та педагогам. Що стосується батьків, також головне є не порівнювати свою дитинку з іншими дітками, мати комунікативний зв'язок зі своїми педагогами, мати власні ресурси для відновлення та особисті захоплення, захищати також інтереси своїх дітей. Що стосується педагогів, розділяти професійне та особисте, відпочивати та відновлюватися, конструктивно вивільняти негативні свої емоції, не перевищувати робочі години. Тому, якщо ми будемо дотримуватися цих простих рекомендацій, з нами і з вашими дітками і їхнім емоційним станом все буде добре. Дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей!